Доброго дня, часу суток. Продовжуємо нашу хроніку будівництва великого міста Озерного. Так, сьогодні я надіюсь, що ми все-таки ж за цю посуху мудримось добудувати, і у нас вдосталь буде ресурсів, щоб її пережити, цю посуху. Так, що ми будуємо? Мобілі. Трубомобілі, точніше. Поки що один нехай будується. Так, що тут по рівню води? 9%. Ну, нехай. Напевно, зараз тут будемо цю робити впровадження. Так. Ну, ми зупинились через те, що тут вода набирається. Так. Отже. По підривах тут ми вже все закінчили. Далі треба щось буде чекати. Так, тоді чимось іншим. Ого. Звісно, добре. Тільки є проблема, що це буде псевдо. Чи це якраз звідси і підбирається. Ладно, подивимось. Скільки нам ліса? Так, цей вже, да, закінчив працювати. Тут теж немає сенсу його утримувати, ці будиночки. Ще трохи. Не. Я тут думаю, що воно так повільно накопичується. Так, вода, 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 вода. Ще раз вода. Так. Поднимаем назад шлюз. Тут уже рівень 0,12. Походу зараз нормалізується і тут вже буде пусто, сухо. Так, 51 колода мало.
Я гадаю, що воно доволі швидко зараз 7%, 10%. Ну, нормально. Тим і тим насосом є з чим зайнятися. Так, тут уже перестає текти. Тобто 0,03. Зараз, походу, треба буде перекривати його в авторежим. Да, вже можемо в авторежим. Так. Тут уже, походу, зараз швиденько викачають. 540. Наша вода є. Вода є, вона накопичиться 67. Можна трубомобіль побудувати. Звісно, це ми не дізнаємось. Так, це можна прибрати. Ну, добудуємо. Проте добудуємо. І вже на нас через дві серії тоді виходить 20 днів. Тобто зараз то ми будемо в адекватній погоді, то і там якраз і подивимося, що воно до чого буде. Так, один безробітний. Так, вода. Вода, вода, вода. Так, може ще щось попідривати. Наприклад, тут. Так, що нам тоді потрібно? Тут спуск є. Тоді оцей квадрат будемо добивати. Так, як ми його будемо так? Подрыв. Так. 39 мало. Що у нас цей ліс? 81%.
Якщо ми... Так, тут ми отак от. Це у нас сюди-сюди. Так, якщо ми оцю... Так, о, тут нормально. Так, цю ми розвернемо. І тут теж приберемо. А, мені не можна тут прибирати. Хоча ці три кустика. Ці три кустика мало кого будуть цікавити. Так що будемо їх прибирати. Якраз зараз вони доростуть. Вони доростуть, їх приберуть. Так, нам треба знову змінити. Такі кукурудза. В принципі, у нас відносно багато вже цих бобрів. Робимо 3. Так, 780 відмінно. 75. Так, як тебя обійти? Що так, що так. Дошок багато, то і зараз ви побудуєте. Ну, це швиденько. Так. Давай. Так. Зараз ви мені спустите. Так, може тут поки є час та натхнення. Так, як ми тут можемо зробити? Давай тут підрив. Тут Трубомобілем. Тут, що? Тут, тут, тут. Турбомобіль мені трохи дешевше по дровах іде. Так, це добудується, тоді тут треба буде перебудувати. Ось так от. Так, тут подвійний. Тут подвійний. Це щоб тимчасово зробити, мені треба такі піруети поробити. Так, ще один тут. Так, по ідеї все. Тепер можна це все. Ага. Куда все? Детонувати. Турбомобілі. Ось так от. Зробимо зараз. Ага, нам надо. Нехай поки що так буде. Так, тоді тестуємо. Да, все. Тоді оце прибираємо. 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 Блін. Блін, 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 блін. Зайве. Пріоритет високий. Надіюсь, вони позбирають ці залишки, ми... Давай, закінчуй. Так.
Що тут ми? Угу. Тут тоді. Отак ось. Тут так. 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 Це все можна прибрати буде. І ось так ось. А, чудесно. Так, тут ще лісу можна підсадити. Да? Да. І тут подриви зробити. Ну. Де бобер застряв? Чого ви не можете добудувати? Це що, якийсь баг чи що? Ладно, я хотів це зруйнувати. Так, тоді. Ну, сюди його просто знесемо. Якщо вже будуємо, то вже по-адекватному будуємо, не? У мене хлопці швидкі. Пріоритет високий. Це ми прибираємо. Детонувати. Ну, давай, давай, давай. Повигризайте. Це все.
Так, і що я тут станцію трубомобільну хотів ось так от поставити. Так, тут ще одне деревце можна, а то й два посадити. Я щось походу забув. Так, тут теж прибираємо це все. Так, тут це. Ага, зайву доріжку прибрав. Все. Що у вас? Так, 109 можна далі добудувати тут. Так. Так, так. Все, поїхали. Ну-ка, подрив тут спробуємо. Жаль, що <clears throat> більше не можна. Так, ти тільки тут. Так, що у нас тут? Будівництво. Так. 150. Ще трошки. Так.
Я думаю, зараз вони це все повигризають. Вдвох. Та й досить так. Так, прибираємо тут зайве. О, що тут по воді? О. Тут уже спустилось. Зараз будемо ходити і будувати тунелі. Так, давайте подивимось. Дошки та все. Довгенько, звісно, буду будуватися, но бог з ним. Бобер поранений. Коротше, будуються. Повільно, но будуються. Так, доріжку треба пробудувати, тут же вони такі, що, скажу, доріжки немає. Так, все вийшло. Так, це прибираємо, і тут буде у нас піддашок. Піддашок оцей. Да, 3000 у меня есть. Зараз подивимося, звідки вони їх будуть будувати.
І на цьому будемо сьогодні закінчувати. Так. Це, звісно, добре. Мене піддашок цікавить. Ні, піддашок, піддашок. Вони знизу його будуть, я зрозумів. Ну, тоді. Так. Тоді на цьому все. До наступної зустрічі. Давай добудуємо. Повиходимо. І ось на цьому зупиняємо.